Всім привіт! Вже дуже пізно, мабуть, більше вже, чим час ночі. Але добре, що заглянула, я не змогла втриматися. Рінхостіліс, я його недавно знімала, показувала, що там листочок новенький росте, і там навіть, ну, видно, що зачатки на, на квітоноси, мабуть, були і не один з обох сторін. Але зима, протяг і холодне підвіконня. Просто прийшлось зрізати деякі хороші корінці. Ну, а що робити? Бо воно там геть все було гниле, і не гниле, а от так само, як з моєю вандою, було таке бордово-фіолетового кольору. Не знаю, що за болячка. Вони наче разом і не стояли, але якось так. Ось така новина у мене. Всім до побачення.